Привіт, друзі! На попередньому уроці ми з вами створили наш перший матеріал. А зараз ми його трішки ускладнимо. Ми додамо можливість збільшувати, зменшувати текстуру, розтягувати її по певних осях, також крутити і при потребі пересувати. Поїхали! Отже, відкриваємо наш мастер-матеріал. Ми з вами на тому ж місці, що й були. І, як на попередньому уроці я вже згадував, нам потрібно витягнути ноду, яка називається Texture Coordinate. Клікаємо, пишемо Texture або гаряча клавіша U англійська на клавіатурі і клік. Отже, щоб в нас з'явилась можливість розтягувати нашу текстуру, як ми бачимо, в цієї ноди є вже свої параметри U-tiling і V-tiling. Тобто ми можемо, підключивши її ось так до нашої текстури, натиснувши Apply, побачимо, зараз наша текстура виглядає ось так. Змінивши цей параметр, давайте я поставлю трійки, тиснемо Apply і бачимо, що наша текстура дуже зменшилась, ну, точніше в 3 рази. Але кожен раз ми мусимо повертатись в наш мастер-матеріал, виділяти нашу ноду, вписувати значення, відповідно, нам це не підходить, нам потрібні змінні параметри. Для того, щоб змінювати їх, давайте ми додамо ноду Multiply. Як ми вже з вами знаємо, M-клік, і через ноду Multiply ми підключимо наші текстурні координати до наших текстур. Робимо це ось так. І також аналогічно, як ми вже з вами робили, змінний параметр це є S-click. Напишемо, що це є тайлінг. По замовчуванню одиничку поставимо, підключимо, тиснемо Apply, повернемось. Але давайте по замовчуванню значення в текстурних координатах теж скинемо на одинички. І тепер ми відкриємо наш інстанс. Є наш інстанс, і ми бачимо, що в нас з'явився додатковий параметр, який називається тайлінг. І тепер, збільшуючи, зменшуючи його, ми в реальному часі будемо бачити, як наша текстура збільшується або зменшується. Наразі це відбувається пропорційно, тобто і по одній осі, і по другій осі. Давайте додамо можливість розтягувати при бажанні по X або по Y нашу текстуру. Повертаємось в наш мастер-матеріал.
Нам потрібен буде ще один multiply. Тому давайте ми наші текстури від'єднаємо. Для того, щоб від'єднати будь-яку ноду, ми затискаємо Alt і клікаємо мишкою. Нам потрібен ще один multiply, тиснемо M-клік, підключаємо. Для того, щоб нам зручніше було підключати наші текстури, давайте ми зробимо ось так. Підключимо одну, два рази клікнемо десь на лінії, зробиться ось така перлінковка, і від неї ми підключимо всі решта текстур. І тепер, якщо ми від'єднаємо наш multiply, пізніше нам буде треба тільки підключити цю ноду, і відразу всі три текстурки автоматично підключаться. І зараз ми використаємо з вами нову ноду, яка називається Append Vector. Що вона робить? Вона бере два значення і просто їх не додає, не об'єднує, а просто пересилає як одне ціле. Що я маю на увазі? Тобто в нас є, давайте ми продублюємо наш тайлінг, нажмемо Ctrl-D, тільки додамо тайлінг X, і ще раз продублюємо, і додамо Y. В нас є два значення. Але, як ми бачимо, в Multiply є тільки один вхід, і в Append є один вихід. Він дозволяє нам взяти ці два значення, він їх не додає, не об'єднує, він просто переносить їх як вектор. Тобто вектор ми вже знаємо з нашого кольору, що вектор має кілька значень. Тобто це може бути в випадку кольору це є там RGB, червоний, синій і зелений. Тобто це є три значення. Append об'єднує два значення і як вектор їх пересилає далі. Таким чином, якщо ми зараз під'єднаємо наші всі значення до наших текстур, натиснемо Apply, повернемось в наш інстанс, у нас з'явились додаткові тайлінги. Давайте ми цей загальний виключимо і включимо нові. І, як ми бачимо, тепер тільки по X ми можемо стискати або розтягувати нашу текстуру. І аналогічно по Y стискати і розтягувати текстуру. Якщо нам потрібно це зробити окремо. Але також ми маємо можливість загального збільшення-зменшення нашої текстури. Тепер нам потрібно повернути нашу текстуру. Для того, щоб додати можливість повороту, повертаємось в наш мастер. Давайте зробимо трішки більше місця. І для цього є спеціальна нода, яка називається Custom Rotator. Ось така нода. Ми знову беремо наші результати, пропускаємо через неї, під'єднуємо. І бачимо, що в нас тут є ще додаткові два входи, інпути. І в нас є підказка V2, це означає, що це є вектор 2. Тиснемо 2 на клавіатурі і клікаємо, маємо вектор 2. І це є точка, відносно якої буде повертатись наша текстура. Нам просто треба підключити нулі, тобто 0 координат, і відносно цієї точки буде розвертатись наша текстура. І друге значення — це є rotation angle. S — це означає, що це є scalar параметр, тобто змінний параметр. Ми натискаємо S, клік, пишемо, що це є rotation і підключаємо. Але дивіться, який у нас є нюанс. В дужках написано від 0 до одиниці. Тобто трошки буде незручно. В нулі в нас буде 0 градусів, в одиниці буде 360 градусів. Відповідно, нам, щоб повертати на якийсь конкретний градус, буде дуже незручно вираховувати, яку нам цифру треба вписати. Для того, щоб це поправити, ми за допомогою страшної вищої математики, що ми зробимо? Ми ось це значення rotation поділимо на 360 і результат підключимо сюди. І тим самим ми зможемо вже вписувати не від 0 до 1, а конкретно градус. Давайте ми divide знайдемо, поділити. Підключимо наше значення спочатку сюди, результат у rotation angle, а ділимо ми наш rotation на 360. Тиснемо Apply і давайте перевіримо, що в нас вийшло. Повертаємось до нашого матеріалу, відкриваємо наш instance. У нас з'явився ще rotation. І давайте ми поставимо rotation 45 градусів. Наша текстура повернулася на 45 градусів. 90. Наша текстура повернулася на 90. І так далі, і так далі. Окей, все, що нам залишилось, це можливість зсувати нашу текстуру. Тобто малюнок сам посунути, не збільшити, не зменшити, а просто зсунути. Тобто так аналог offset в 3D Max. Повертаємось в наш мастер-матеріал. Знову трішки створимо собі місце, від'єднаємо наш rotator. І тепер ми скористаємось з вами новою нодою, яка називається додати Add. Так як ми з вами будемо зсувати нашу текстуру, тобто нам не потрібно множити нічого, ми будемо додавати координати. Відповідно, ми використовуємо Add, а далі ми можемо скористатись тим самим, що ми робили тут. Виділяємо наші тайлінг X і Y з append, тиснемо Ctrl-D і просто перейменуємо це на offset X та offset Y.
По замовчуванню ставимо нулі, тому що це є додавання. Підключаємо. Та результат підключаємо до наших текстур. Тиснемо Apply. І давайте перевіримо. Відкриваємо Instance, бачимо, у нас додались нові параметри. І спробуємо Offset X. Крутимо і бачимо, що наша текстура не міняється в розмірі, вона просто зсувається по потрібній нам осі. Також по Y. Це дуже зручно, якщо нам потрібно на декількох об'єктах. До прикладу, ми скопіюємо ще одну. І щоб в нас не повторялась наша текстура, ми просто робимо дублікат нашого матеріалу, накладаємо. І все, що нам тут треба зробити, то змістити нашу текстуру по певних осях, і в нас вже тим самим розбилось наше повторення, і виглядає, ніби в нас два різних матеріали. Ось, але, як ми бачимо, після того, як ми створили з вами наш матеріал, трішки його ускладнили, в нас є дуже багато параметрів, і давайте ми трішки їх організуємо. Повертаємось в наш мастер-матеріал. Це все в нас відповідає за тайлінг. Давайте ми додамо коментарі. Що таке коментарі? Ми можемо виділити наші ноди і натиснути C на клавіатурі англійське. З'являється така рамочка, comment, і ми можемо написати, що це є тайлінг. Також є наші текстури, можемо теж їх окремо пересунути, натиснути comment і написати, що це є textures. Та ось це все, що залишилось. Можемо назвати, що це є, так як ми вже говорили з вами, що це є такий собі, якби як міні-фотошоп вбудований в наш матеріал. Назвемо це постобробкою. Post-process. Ось. Також ці рамочки можна їм надавати кольору. Тобто постпроцес у нас може бути якийсь там фіолетовий, допустимо. Текстурки давайте зробимо сині, а тайлінг нехай буде червоний. Ось. Це пізніше, коли ми будемо ще ускладнювати наш матеріал, ці коменти будуть дозволяти нам не запутатись, що за що відповідає. Окей. Тепер давайте ми згрупуємо трішки наші всі параметри. Повернемось у наш інстанс і бачимо, що у нас зараз наша група називається Global Scalar Parameter Values. Тобто просто якісь змінні параметри. І також Global Texture Parameter Values, якісь там текстури, і те саме стосується вектора, тому що у нас є ще колір, який ми можемо підмішати до нашої текстури.
Ми можемо групувати наші всі значення в окремі групки. Як це виглядає? Давайте першим буде тайлінг. Виділяємо всі змінні параметри, затискаємо Shift і клікаємо на всі наші змінні параметри, які в нас відповідають за тайлінг. І ось тут бачимо, є group. У нас по замовчуванню пише none, ніяка група. І давайте ми напишемо, що це є група тайлінг. І щоб ця група була з самого верху, я завжди люблю ставити цифру 0, дефіс, тайлінг. Окей. Тиснемо Apply. Після чого, коли ми повернемось в наш Material Instance, бачимо, в нас з'явилась групка тайлінг. Відкриваючи її, ми бачимо тільки параметри, які стосуються тайлінгу. І також ми можемо ще виставити послідовність самих цих параметрів. Як це робиться? Теж повертаємось в наш мастер-матеріал і обираємо, я, допустимо, хочу, щоб загальний тайлінг був першим. Тому ось тут є Sort Priority, ставимо 0. В Unreal весь рахунок, всі рахунки починаються не з одиниці, а з нуля. Тобто він буде першим у нас. Пізніше я хочу, щоб були два тайлінги X і Y. Ставлю одиничку, двійку. Пізніше нехай буде поворот, це буде в нас трійка, і офсети. Четвірка і п'ятірка. Після натискання Apply бачимо, що є тайлінг, тайлінг X, Y, поворот і офсети. Супер. Тепер перейдемо до наступних параметрів. З тайлінгом ми розібрались. Далі в нас є текстурки. Давайте ми виділимо наші три текстури. Їх запхаємо в групу текстури. Поставимо тут тайлінг у нас одиничка, тут у нас буде, точніше, тайлінг у нас 0, текстури будуть одиничка. Textures. І нехай буде base color 0, roughness 1 і normal карта 2. Тиснемо Apply. Супер. І далі у нас є постпроцес. Тут в нас є Brightness, Desaturation, Tint. Давайте ми залишимо їх трьох разом. Назвемо це в нас буде група номер 2, дефіс, Post, Roughness і Metallic додамо в групу 3 дефіс Reflections. І Normal у нас буде окремо в четвертій групі Normal. Поставимо йому теж 0. Metallic у нас буде в своїй групі перший, Roughness буде другим. І Tint нехай буде першим.
Brightness буде другим і Desaturation буде третім. Тиснемо Apply і давайте перевіримо, що у нас вийшло. Відкриваємо наш інстанс і бачимо, у нас все розбито по групках. Перша групка тайлінг, друга — це текстурки, щоб поміняти. Третя — це пост, додати кольору, забрати колір, контраст і так далі. Пізніше третя групка — це все, що стосується відбиттів, тобто чи це металік і наскільки блискучий, чи матовий він, і normal, сила нашої normal карти. Ось так ми з вами створили такий вже трішки складніший матеріал, згрупували всі наші значення, і тепер можемо створювати будь-які матеріали, будь-яких розмірів, контролювати це все в реальному часі і пізніше ще ускладнювати наш матеріал. Ось так просто ми ускладнили трішки наш матеріал. В наступних відео ми ускладнимо його ще більше, тому підписуйтесь, щоб не пропустити. А з вас лайк, в коментарях пишіть, про що зняти наступні відео. І, як завжди, побачимось в наступному.